Про підсумки конкурсу «Варто 11.0». Це конкурс Українського ветеранського фонду для ветеранів. Більше говоримо далі з нашою гостею Ірина Савченко, заступниця виконавчого директора Українського ветеранського фонду. З нами відеозв'язком. Пані Ірино, ми раді вас бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Тож Український ветеранський фонд Мінветеранів презентував результати 11-го конкурсу з підтримки ветеранського підприємництва «Варто 11.0». Прагнення наших захисників та захисниць займатися власною справою підтверджують дослідження. Зокрема, згідно з результатами онлайн-опитування, яке Український ветеранський фонд провів у жовтні-листопаді цього року, майже 69% ветеранів та ветеранок зазначають, що вони мають бажання створити свій бізнес. 11.0, варто 11.0. Пані Ірино, скільки переможців цього разу обрали?
Цього разу у нас на конкурс було подано 248 заявок, та в результаті конкурсного відбору, в результаті експертного відбору та відкритих презентацій обрано 79 переможців.
Пані Ірино, наскільки важким був саме відбір? Бо фактично розуміємо, що 248 заявок, і певно, що, знаєте, шкода комусь відмовити, а комусь, до прикладу, сказати так, що дійсно твій проект буде фінансуватися, бо впевнена, що вони всі гідні того, аби їх профінансував Український ветеранський фонд.
100% гідні. Технічний відбір в нас пройшли доволі велика кількість поданих заявок. Тобто з 248 учасників 170 пройшли технічний відбір. Тобто їх документи були підготовлені, відповідали встановленим вимогам, а далі вже відбувалися відкриті презентації, на яких експерти експертної ради фонду оцінювали проекти, виставляли бали, і в результаті чого було зроблено таке рейтингове оцінювання і визначено переможців. І хочу наголосити, що усі проекти були дуже гарно підготовлені, тому що різниця буквально там в один бал між переможцем та тим, хто не став. Тобто досить всі йшли так би поруч, і так шкода відмовляти, бо це ж не тільки проект, це мрія, це мета ветерана або ветеранки, або члена родини, але на цьому конкурсі ми не завершуємо. Попереду 25-й рік, і ми плануємо проведення також конкурсних відборів, серед яких буде попередньо заплановано 2 для громадських організацій конкурси і 2 з підтримки ветеранського бізнесу. Тому раді будемо бачити. Сподіваюся, що заявники врахують зауваження експертів. До речі, це теж є досвід, тому що є мрія, а є вже сформована мета. І коментарі експертів, як досвідчених фахівців у підприємницькій діяльності, вони є дуже слушними і допомагають до речі, в наступних конкурсних відборах все ж таки стати переможцями, тому ми раді будемо бачити обов'язково всім, кому не вдалося перемогти, долучайтесь до наступних конкурсних відборів.
Пані Ірино, яка географія переможців? Звідки ветерани та ветеранки найбільш активні? З яких областей ветерани та ветеранки найчастіше хочуть або заснувати бізнес, або покращити те, що вже мають?
Майже кожна область представлена була. На жаль, Донецька область було подано лише 2 заявки, і вони не стали переможцями. Ми всі розуміємо, з чим це пов'язана ситуація, тому що на попередніх конкурсних відборах набагато більше ветеранів подавалось, але наразі маємо таку картину. З Одеської області є одна заявка переможців, тобто ось східні і південні регіони, вони, на жаль, Херсонська область взагалі не приймали участь. Ну, ми сподіваємося, що попереду лише зміни найкращі, в наступному році обов'язково все буде добре і ці регіони доєднаються до нас. Але найбільш активні зазвичай в нас Харківська область, Полтавська область, Львівська область. І, до речі, вперше в конкурсному відборі стали переможцями 3 проекти з Закарпатської області. Вони, до речі, більш пов'язані з туризмом, тому що зрозуміло, що зараз географія туризму трохи зміщується більш до західної частини країни. Тому так, це в нас вперше маємо 3 переможців. З Хмельницької області було подано 4 заявки, 3 з них пройшли технічний відбір, тобто були гарно підготовлені, і 2 заявки стали переможцями.
Пані Ірино, ми, власне, знаєте, розглянули таку географію щодо такого розподілу по областях, звідки найбільше заявок, де є переможці. Щодо гендерної такої політики, все ж таки більше ветерани чи ветеранки подаються на конкурси саме Українського ветеранського фонду?
Ну, більш все ж таки ветерани. Все ж таки ветерани, але ж є і ветеранки, і є, до речі, дружини ветеранів, які теж були активні цього разу. 43 заявки було подано, 15 пройшли технічний відбір і 7 дружин ветеранів стали переможцями, будуть реалізовувати свої проекти. Тобто з 79 переможців 7 є дружинами ветеранів.
Пані Ірино, ви казали попередньо, що, до прикладу, цього разу ми вже маємо учасників Закарпатської області, які стали переможцями, розвиватимуть туризм в себе в регіоні. А якщо брати от інші регіони, така от галузева різноманітність проєктів від туризму і до чого?
Так. Аграрно-промисловий комплекс дуже багато. Ми розуміємо, що наша країна все ж таки є аграрною. Полтавщина – це регіон, де <laughs> майже всі проекти переможця, їх 12, спрямовані на розвиток сільського господарства, агропромислового комплексу. Західні області – це більш сфера послуг, обслуговування авто, Проекти, сфера перевезень, виробниче, промисловство, деревообробна промисловість. Також є проекти, пов'язані там з сферою медичних послуг, сферою навчання, стоматології, це можуть бути і салони краси, і реабілітація. Дуже приємно, коли ветерани саме започатковують або розвивають бізнес, спрямований на реабілітацію інших ветеранів, тобто відновлення після отриманих травм. Це, можливо, можуть бути спортивні зали або реабілітаційні послуги, реабілітаційні тренажери, ось такий напрямок. Тобто, і взагалі зазвичай, як ми бачимо, саме проекти від ветеранського підприємництва, вони спрямовані, от мають такий соціальний напрямок, як підтримку інших ветеранів, підтримку родин. Хоча це нібито проекти не громадських організацій, а саме по бізнесу, але надаються пільги, знижки, безкоштовні послуги для військовослужбовців, там, ветеранів, членів родин. Зараз в нашому конкурсі пріоритетом було працевлаштування, тобто експерти розглядали заявки, якщо було працевлаштування, заявка отримала більшу кількість балів, і більшість зазначає, що все ж таки вони працевлаштовують, не тільки будуть працевлаштовувати, а працевлаштовувати будуть саме ветеранів, своїх побратимів, членів родин, дружин. Ну, тобто є те розуміння серед ветеранської спільноти, наскільки важлива є адаптація, і саме проекти і розвиток підприємницької діяльності, вони сприяють цій адаптації, такому входженню в цивільне життя, яке є доволі непростим. Ми проводимо дослідження, визначаємо потреби ветеранів, ветеранок і доволі велика кількість опитуваних респондентів зазначає на тому, що є процеси ці дуже складні, велика роль держави в цьому. Хочу наголосити, що зазначають, що потрібно підсилювати цю допомогу, надавати різні можливості для того, щоб ветеран, який повернувся, він не відчував себе так наодинці, сам на сам. І, до речі, багато ветеранів, хто займався до військової служби, вони, повертаючись, вони кардинально хочуть змінювати напрямки діяльності, більш обираючи там, де вони є важливими, де вони можуть приймати рішення, де від них буде залежати розвиток власної підприємницької діяльності, надання додаткових, надання робочих місць, створення робочих місць. Тобто вони відчувають свою значимість в розвитку економіки, в розвитку регіону. Тобто ми регулярно проводимо і онлайн-зустрічі з переможцями, і з заявниками, які тільки реалізовують свої проекти.
І всі кажуть про це, що вони є, от вони справді відчувають себе важливими. Тому тут є така соціальна складова, це не лише про бізнес.
Пані Ірино, варто 11.0. На яку суму профінансує Український ветеранський фонд проєкти і від чого загалом залежала сума, так? Чи це вона уніфікована для всіх, чи це кожен проєкт, кожен, до прикладу, ветеран якусь суму іншу зазначав і ви погоджували її або не погоджували? Трішечки більше про це.
В нас граничні розміри допомоги грантової були зазначені від 500 тисяч гривень до 1,5 мільйона. Це те, що фонд може надати у вигляді гранту загалом на весь проект. Тобто в цих межах можна було обирати, це може бути і 500, і 700, і мільйон, і півтора. Тобто проекти різні, кожен сам визначав своє планування, кошторис, тобто тут в цих рамках обмежень не було. Загальна сума грантової підтримки по 79 проектах, які обрані переможцями, буде становити 112 мільйонів гривень. Це загалом на реалізацію проєктів. Але проекти реалізовуються поетапно, згідно з плануванням. Відповідно, після затвердження певного етапу реалізації проєкту фонд надає другу або третю, або четверту частину, в залежності від кількості етапів, надає частину наступну грантової підтримки.
Пані Ірино, а якщо порівняти з попередніми конкурсами, там 10.0, до прикладу, кількість заявок зростає кожного разу, все більше ветеранів дізнаються, що Український ветеранський фонд пропонує саме отаку ініціативу і забезпечує грошима, до прикладу, якщо ти маєш якусь власну думку або якщо ти хочеш розвивати бізнес свій, так? Порівняно з попередніми, чи збільшується кількість учасників і чи збільшується кількість фінансування, яке може дозволити собі Український ветеранський фонд, аби профінансувати ті проєкти, які подаються?
Попередній конкурс з підтримки підприємницької діяльності в 2024 році «Варто почати власну справу» була подана, як ми тоді вважали, рекордна кількість 219 заявок в порівнянні з попередніми роками, коли на конкурс по бізнесу подавалось там 100 плюс. 110, 115, 120, то на «Варто почати власну справу» було подано 219 заявок. На «Варто 11.0», ось крайній конкурс, який був проведений, вже було 248. І цей конкурсний відбір мав більш стислі терміни, але 248 заявок було подано. Це свідчить про те, що, по-перше, збільшується цільова аудиторія, ветерани повертаються. По-друге, обмінюються інформацією, в когось є вже вдало реалізовані, завершені, затверджені проекти, і ветерани, ті, що були переможцями в 2022 році, знов подаються на конкурс, тому що хочуть масштабуватися, і до того ж поширюють інформацію серед свого середовища. Тобто, якщо в 2022 році, умовно, Це була можливість, з якою ще ніхто не зіштовхнувся і не знав, як воно буде, чи дійсно будуть ці гроші. Було багато питань, а чи не потрібно повертати надану допомогу, було багато хвилювань, побоювань. То наразі всі вже розуміють, що повертати не треба, треба лише реалізувати, втілити, започаткувати або масштабувати, прозвітувати про це відповідно до встановлених форм. І це така от є можливість, тому да, це свідчить, звичайно, що кількість учасників зростає і якість зростає підготовлених заявок, які подаються до участі у конкурсу. Тому так, звісно, збільшиться.
Пані Ірино, якщо про кілька проєктів, розкажіть, будь ласка, або, можливо, саме з «Варто 11.0», які, можливо, найбільше вразили, або, до прикладу, це якісь унікальні проекти, які не схожі на інших, або, можливо, вони найбільш соціально важливі. На вашу думку, от які найкраще, можливо, виділити проекти з тих, що подали на «Варто 11.0»?
Ви знаєте, так сказати навіть складно, тому що кожен з проєктів, він є от найкращих, всі вони найкращі для ветерана або ветеранки, або члена родини, який подався і став переможцем. Проекти різні, є і масштабування ветеранської студії предметної фотозйомки, це проєкт зі Львову. В Івано-Франківській області от є цікавий проєкт, як розвиток курсів навчання з освіти англійської мови для дітей Перегінської громади Івано-Франківської області. Тобто не все спрямоване лише на придбання товарів там, або, до прикладу, там, сільськогосподарську діяльність. Тобто ветерани вже більш обирають такі соціальне спрямування, тобто те, що буде приносити дохід і до того ж покращувати, дійсно розвивати громаду. Є школа дронної майстерності, є проєкт з виробів крафтових українських шоперів, тобто доволі різні пекарні, IT-послуги, і сільське господарство – це дійсно велика кількість. Є туризм, це Закарпатська область, Львівська область, тобто це відкриття таких гірського глемпінгу, де можна відпочити, реабілітуватися, провести різноманітні заходи, в тому числі і серед ветеранського середовища. Тобто проекти доволі різноманітні, всі не схожі. До речі, що хочу відмітити, що збільшується, якщо в попередніх конкурсних відборів частина проєктів, у нас є така ще можливість додати власне співфінансування. Тобто проєкт може бути на 1,5 мільйони, але ветеран ще додає якусь частину. І от наразі збільшується кількість проєктів, які готові долучатися. Тобто, можливо, це було пов'язано з тими побоюваннями, як це буде зараз, вже більше готові вкладати також і власні кошти, тобто допомога грантова від фонду, вона як є базовою до розвитку діяльності, і до неї долучаються також і власні залучені кошти.
Пані Ірино, ну і власне вже от «Варто 11.0» оголосили список всіх переможців конкурсу. І що далі? Які є етапи в реалізації, які є вимоги, як Український ветеранський фонд буде контролювати реалізацію проєктів?
Наразі в нас триває переговорна процедура, заявники, що стали переможцями, готують документи, і ми укладаємо договори про надання гранту. Після укладення договору відбудеться в цьому році обов'язкове фінансування першої частини. Перша частина – це перший етап реалізації проєкту, відповідно до проєктної заявки і кошторису. Він складає 3 місяці, і ось перша частина обов'язково в цьому році буде надана заявникам. Після цього починається реалізація проєкту, яка триватиме 3 місяці, і по закінченню етапу переможці подають звітність. Є встановлені форми, вони додані до договору, вони розміщені на сайті, за якими звітують. Це перша форма по використанню саме коштів, а друга форма – це змістова частина, в якої описується все, що була діяльність, яка пророблена. Далі звіт затверджується, і на підставі рішення виконавчого директора фонду видається наказ про погодження етапу звітності і здійснюється фінансування наступної частини, другий етап, в когось 3 етапи, в когось 4. Також під час моніторингу реалізації проєктів ми проводимо онлайн-зустрічі. На жаль, долучатися фізично, оскільки це абсолютно різні регіони, ну, занадто важко, але онлайн-зустріч з використанням Zoom-платформи – це є доволі дієвий механізм. Якщо є якісь питання або переможці показують, що вони вже зробили, ми ось так виходимо, узгоджуємо час, коли зручно, займається там буквально до півгодини часу максимум, але ось така форма комунікації, вона була обрана нами у цьому році, і вона є дуже чудовою, зручною для обох сторін. Це також входить в частину моніторингу реалізації проєктів.
Пані Ірино, і знаємо, що днями Український ветеранський фонд підбивав, так би мовити, підсумки 2024 року. Яким був цей рік для Українського ветеранського фонду? Які такі найбільші досягнення, показники? От, і які плани на наступний?
Основною діяльністю фонду, як вже зазначала неодноразово, є надання підтримки у підприємницькій діяльності і підтримки проєктів для громадських організацій, діяльність яких спрямована на реінтеграцію ветеранів та членів їх родин. І в рамках цієї діяльності, основної, заради якої, в принципі, і започатковувався фонд, було проведено три конкурсних відбори. Два з них по бізнесу, це підтримка підприємницької діяльності, і один конкурсний відбір для громадських організацій. Загалом визначено 180 переможців, 16 з яких це громадські організації. Це у нас був конкурс восени «Варто шлях відновлення». Тобто за результатами року 180 маємо переможців, які варто почати власну справу вже реалізовують свої проекти, «Варто шлях відновлення» теж громадські організації. Наразі укладаємо договори з переможцями «Варто 11.0». Але окрім підтримки ветеранів та членів їх родин, в нас же діють також програма з мікрофінансування бізнесу ветеранів та членів родин, коли в рамках поданої заявки можна отримувати відшкодування до 20 тисяч. Це постійно діюча програма, яка діє на період військового стану. Можна зібрати документи, потрібно мати відкритий ФОП, надати підтверджуючі документи щодо витрат, уся інформація розміщена на сайті, і подати заявку. Заявку опрацьовує комісія, якщо є зауваження, документи відправляються на доопрацювання, є можливість переподатися. Якщо зауважень немає, то погоджуються і за наявності, в порядку чергованості, за наявності бюджетних асигнувань протягом року відшкодовується. Тобто можна, до прикладу, в рамках своєї діяльності придбати там ноутбук або якусь певну щось з техніки, те, що є потрібне для діяльності відкритого ФОПу, надати підтверджуючі документи, надати посвідчення і отримати таке відшкодування. Наразі в цьому році вже 350 заявок отримали таке відшкодування, відповідно на суму до 7 мільйонів гривень. Окрім того, в нас діють гаряча лінія з надання юридичних консультацій та психологічних. За цей рік вона є цілодобовою. За цей рік було отримано понад 14 тисяч звернень, надано 2 тисячі юридичних консультацій. Також в нас проводяться групи психологічної підтримки для ветеранів, для членів родин. Ми повідомляємо на сторінці у Facebook Українського ветеранського фонду, на сайті, коли буде чергове, є попередні записи, і активно долучаються як і самі ветерани, які за можливості, і дуже багато звернень від членів родин, тому що зрозуміло, що зараз психологічний стан, він потребує коригування, потребує допомоги. Зараз важко, іноді важко самому подолати проблеми, тому активно в нас працюють психологи. Також у цьому році ми провели перший всеукраїнський фестиваль ветеранської культури «Коло ветеранів», до якого долучилось понад 1500 ветеранів та членів родин.
Також ми раді, що до амбасадорів фонду долучаються відомі ветерани, ветеранки. В цьому році до нас долучився Олександр Єрмак, який є виконавцем і діючим військовослужбовцем. От саме залучення відомих ветеранів, воно має на меті саме популяризацію не тільки діяльності фонду, а загалом ветеранської культури. Тобто амбасадори фонду – це ветерани, до яких дослуховуються інші ветерани. Тобто зазвичай простіше зрозуміти ветерану не цивільну людину, а такого самого діючого військовослужбовця, поширюють інформацію про можливості, які надає Український ветеранський фонд, про ті самі програми з підтримки. І таким чином ми залучаємо додаткову цільову аудиторію і розширюємо можливості для ветеранів.
Пані Ірино, і на наступний рік які плани?
Які плани? Хотіла ще сказати, що більш докладніше на сайті фонду можна ознайомитись зі звітністю за проведену роботу за рік. Плани на наступний рік. Попередньо плануємо проведення 4 конкурсних відборів: 2 для підтримки підприємницької діяльності і 2 для підтримки громадських організацій. Буде продовжена робота обов'язково гарячої лінії, надання юридичних консультацій. Тобто все, що ми робили за цей рік, ми плануємо лише масштабувати і покращувати. І сподіваємося, що до нас буде долучатися, подаватися на конкурси і отримувати допомогу нові ветерани. Можливо, хтось ще не чув, хтось не знав, ми радо запрошувати і обов'язково треба скористатися тими можливостями, які надає і гарантує держава.
Пані Ірино, ми наразі вам дякуємо за хорошу розмову і що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дякую за запрошення.
Ірина Савченко, заступниця виконавчого директора Українського ветеранського фонду, була з нами відеозв'язком.